Друзі, вітаю вас. На годиннику у Києві вісімнадцята година, одинадцята, дванадцята зараз у Вашингтоні. Це означає, що ви дивитеся програму «Брифінг» Української служби «Голосу Америки». Ми виходимо на зміну з понеділка по п'ятницю і обговорюємо в цій програмі найважливіші новини, які стосуються України, Сполучених Штатів, Європи. Та не лише. Мене звати Марія Ульяновська, і я також закликаю вас писати, звідки ви нас дивитеся чи слухаєте. Нам завжди приємно читати такі коментарі. Ну і, звісно, пишіть свої запитання, я спробую сама на них відповісти або поставлю гостю нашого ефіру. І е, у вас є на це тридцять хвилин на Ютубі чи у Фейсбуці можете писати свої запитання. Сьогодні маємо дуже насичену для вас програму. Будемо підсумовувати зустріч у Саудівській Аравії, які результати, які реакції в Сполучених Штатах, у Європі. Ми також зібрали оцінки американських експертів щодо тимчасового припинення вогню. Будемо говорити, як зупинка обміну розвідданими вплинула на ситуацію на полі бою для України. Ну і насамкінець будемо дивитися, як реагують американські законодавці на зустріч у Саудівській Аравії та можливий приїзд Володимира Зеленського до Білого дому. Почнемо із підсумків перемовин у Саудівській Аравії. Вони тривали вісім годин. Україна погодилася на тридцятиденне тимчасове припинення вогню. І Сполучені Штати відновили, по-перше, обмін розвідданими з Україною, а по-друге, також зняли паузу в наданні допомоги Україні. Наразі йдеться про допомогу, яку виділила ще адміністрація Байдена за програмою президентських повноважень Пі Ді Ей. Отже, тимчасове припинення вогню – це лише перший крок в мирних зусиллях. На цьому наполягав президент США Дональд Трамп, це повідомила американська делегація, і тепер цю пропозицію мають представити росіянам. Після цього буде вже друга фаза – це справжні перемовини щодо припинення цієї війни у стійкий спосіб, який буде прийнятним для обох сторін і забезпечить стабільність та безпеку України в довгостроковій перспективі, перспективі, кажуть американці. І в межах цих перемовин будуть же обговорювати і гуманітарний аспект, на якому наполягала Україна – це обмін заручниками, звільнення депортованих дітей та незаконно утримуваних цивільних. Після е, перемовин американська делегація повідомила, що ми перейшли від того, чи закінчиться війна, до того, як вона закінчиться. І детальніше про результати цих перемовин у Саудівській Аравії ми будемо говорити із моїм співведучим та колегою Олексієм Коваленко, якого приєднуємо зараз до ефіру. Олексію, вітаю тебе.
Марія, вітаю тебе, вітаю наших глядачів.
Отже, які подробиці перших результатів зустрічі в Саудівській Аравії та як коментували ці перемовини обидві сторони?
Марія, власне, як ти і відзначила, головний результат – це те, що Україна на цих досить тривалих переговорах, як ти говорила, переговори тривали близько восьми годин, якщо рахувати обід, під час якого теж продовжувалась робота, переговори тривали близько десяти годин. Головний результат цих вчорашніх переговорів між українською та американською стороною у Саудівській Аравії полягає в тому, що Україна погодилась на американську пропозицію припинення вогню протягом тридцяти днів. А, власне, тепер наступне рішення за Росією. А, тепер Сполучені Штати передадуть пропозиції, результати переговорів з Україною вчора до Росії, донесуть це через численні канали, як це, власне, і відзначали американські посадовці вчора до Росії. Власне, у відповідь Сполучені Штати припиняють призупинення надання Україні військової допомоги, тобто продовжать надання Україні військової допомоги, а також продовжать надання Україні даних, розвідданих, яке теж було призупинено. Нагадаю, всі ці процеси і надання військової допомоги, і надання розвідданих було призупинено після досить гарячої словесної перепалки між президентами України та Сполучених Штатів у в овальному кабінеті в Білому домі наприкінці лютого. Якщо говорити про конкретні результати зустрічі у Саудівській Аравії, що в нас є в сухому залишку, то це, як знову таки ми наголошували, тридцятиденне перемир'я, на яке погоджується Україна. Власне, цей термін тридцять днів, його може бути подовжено за згодою обох сторін. Це, звичайно, якщо враховувати те, що Росія погодиться а, також на тридцятиденне перемир'я. Про що також йдеться? Йдеться про скасування паузи, як ми вже відзначали, у наданні військової допомоги та розвідданими. Також обговорювали і гуманітарні питання на зустрічі. Українська та американська делегація обговорювала про важливість обміну військовополоненими між Україною та Росією, а також повернення цивільних заручників, а також повернення незаконно депортованих українських дітей із Росії. А також обговорювали питання, що сторони будуть продовжувати цей мирний процес якомога швидше. Також відзначали сторони, що готові як, якнайскоріше Україна та Сполучені Штати підписати угоду про критичні мінерали. Як ми пам'ятаємо, обговорювалося раніше, що ця угода могла бути підписана ще під час візиту президента України Володимира Зеленського до Білого дому наприкінці лютого. Заявив Марко Рубіо після зустрічі, що Україна готова припинити стріляти і почати розмовляти. Про що конкретно говорили Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, та радник з питань національної безпеки Майк Волс, пропоную послухати прямо зараз.
Today, we made an offer that the Ukrainians have accepted.
Сьогодні ми зробили пропозицію, яку українці прийняли, а саме запровадити припинення вогню та негайно розпочати переговори, щоб покласти край цьому конфлікту таким чином, щоб це було тривалим, стійким і враховувало їхні інтереси, безпеку та здатність процвітати як нація.
The Ukrainian delegation today made
Українська делегація сьогодні дуже чітко заявила, що поділяє бачення миру президента Трампа.
Вони поділяють його рішучість припинити бойові дії, припинити вбивства, припинити трагічну м'ясорубку людей і знищення національного багатства, що відбувається на фронті в Україні.
They share his determination to end the fighting, to end the killing, to end the, the tragic meat grinder of, of people and national treasure that's happening on the front uh, in, in, in Ukraine.
Це по-перше. По-друге, вони зробили конкретні кроки та конкретні пропозиції, не лише прийнявши нашу пропозицію щодо повного припинення вогню, деталі якої ви можете побачити в нашій спільній заяві.
Uh, number one. Number two, uh, they made concrete steps and concrete proposals, not only uh, accepting our proposal for a full ceasefire, uh, which you can see the details of which are in our joint statement that we released together.
Але ми також заглибились у суттєві деталі стосовно того, як назавжди закінчиться ця війна, які гарантії вони матимуть для своєї довгострокової безпеки та процвітання. А також поглянули на те, що буде потрібно, аби нарешті припинити цю жахливу битву.
Uh, but we also got into
Марія, і, власне, після завершення переговорів у Саудівській Аравії між Україною та Сполученими Штатами почули ми коментарі президента США Дональда Трампа з цього приводу. Він відзначив таку велику різницю між позиціями української сторони під час візиту президента України Володимира Зеленського до Білого дому і переговорами, які відбулись вчора. І на запитання журналістів, чи готовий він знову запросити Володимира Зеленського до Білого дому, він відповів так, а вже ж абсолютно. Пропоную послухати його пряму мову.
But very importantly, and I said it, Ukraine.
Дуже важливо, і я казав це, Україна, припинення вогню.
Ceasefire. Ukraine. Ceasefire. Just agreed to a little while ago.
Нещодавно погодилася на це. Тепер нам потрібно поїхати до Росії.
Now we have to go to Russia, and hope Pres- hopefully President Putin will agree to that also.
Сподіваємося, що президент Путін також погодиться на це, і ми зможемо розпочати цей процес, покласти край цій жахливій війні, де кожного дня гинуть дві-три тисячі солдатів, іноді навіть чотири тисячі.
And we can get this show on the road. We can get, we can get this horrible war where two, three thousand soldiers a week, every week, two, three, four thousand sometimes. I get the reports.
Я отримую звіти, і це не американські солдати, це українські та російські.
And they're not American soldiers. They're Ukrainian and they're Russian.
Але люди гинуть не тільки на фронті, вони гинуть у містах, коли вибухи лунають у містах, і ми хочемо покласти кінець цій війні.
People are being killed outside of that. People are being killed in the cities as things explode throughout the cities. And we want to get that war over with.
Отже, я думаю, що це велика різниця між останнім візитом, який ви бачили в овальному кабінеті, і цим.
So I think I think it's a very big, I think it's a big difference between the last visit you saw at the Oval Office and this that's a uh, total ceasefire.
Україна погодилася на це, і сподіваємося, що Росія також погодиться. Ми зустрінемося з ними пізніше сьогодні та завтра і сподіваємося, що нам вдасться укласти угоду.
Ukraine has agreed to it, and hopefully Russia will agree to it. We're going to meet with them later on today and tomorrow, and hopefully we'll be able to work out a deal.
Але я вважаю, що припинення вогню дуже важливе. Якщо нам вдасться переконати Росію в цьому, це буде чудово.
But I think the ceasefire is very important. If we can get Russia to do it, that'll be great.
Якщо ні, ми просто будемо продовжувати, і люди продовжуватимуть гинути.
If we can't, we just keep going on, and people are gonna get killed.
Багато людей.
Lots of people. Is Zelensky invited back to the White House?
Чи запрошений Зеленський назад до Білого дому?
Звісно, абсолютно.
Олексію, а чи говорили під час цих перемовин про якісь територіальні поступки від України? Знаємо, що американська делегація казала, що це буде однією з можливих жертв, які має принести Україна для того, щоб досягти миру. І як взагалі Україна оцінює надійність такого тимчасового припинення вогню?
Власне, знаємо ми, що вже тривалий час обговорюється питання територіальних поступок. А заяви про це були зроблені і після переговорів України та Сполучених Штатів у Саудівській Аравії. Власне, сьогодні вранці Guardian з посиланням на держсекретаря Марка Рубіо сказав, що Знову ж таки, за словами Рубіо, під час переговорів йшлось також про територіальні поступки. Щоправда, він не відзначив, які саме територіальні поступки та з якого боку. Власне, відповідно до того, що пише Guardian, Рубіо відзначив, що йшлось про територіальні поступки і йшлось про те, як переговорний процес може бути далі. Сьогодні була також прес-конференція президента України Володимира Зеленського, де було багато питань поставлено українському президенту, коментуючи, власне, переговори у Саудівській Аравії, коментуючи те, що Україна погодилась на тридцятиденне перемир'я, він відзначив, що Україна справді готова на це тимчасове перемир'я, якщо Росія відповідно погодиться. І а, тепер знаємо ми з позиції Сполучених Штатів, від зі слів Марка Рубіо, зі слів Волца, що Сполучені Штати будуть передавати пропозиції російській, російській стороні різними каналами. А, і, власне, заявив сьогодні Володимир Зеленський, що попри те, що Росія намагається всілякими способами посварити Україну та Сполучені Штати, переговори у Саудівській Аравії президент України назвав результативними. Він зазначив, що немає ілюзій з того боку, що Росія буде дотримуватись якихось домовленостей, але вважав за потрібне те, щоб Україна погодилась і продемонструвала світові, продемонструвала США, продемонструвала американському народу, президентові США та всім, що Україна бажає миру та бажає мирних домовленостей. Пропоную послухати пряму мову українського президента.
Я це підкреслював неодноразово. Ніхто з нас не вірить русським. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, з тими наративами, які має Росія і розповсюджує по всьому світу, гратись ми не будемо. Я налаштований дуже серйозно. Для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив, щоб американці це бачили і відчували, і щоб Європа, всі були в союзі, а саме в союзі з тим, що треба зробити все, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни. Тому моя реакція була: ми готові до формату ага, тиші на тридцять днів, так, у тому форматі, який нам запропонувала американська сторона.
Олексій, для того, щоб це тимчасове припинення вогню відбулося, американська сторона повинна домовитися із Росією, Росія повинна на це погодитися. І казали посадовці США, що вони доведуть до відома Росії, що взаємність з їхнього боку є ключем для досягнення миру. Коли США говоритимуть з представниками Росії і як це відбуватиметься?
Так, власне, заявляли американські посадовці, що якнайшвидше буде донесено ці умови до Росії. Очікувати, очікуватимуть вони відповідь також якнайшвидше від російських представників. Заявляв сьогодні, коментуючи це, державний секретар США Марко Рубіо, що вже сьогодні в середу почнуться перемовини з Росією з цього приводу. Знаємо ми також, що очікується вже завтра візит Стіва Віткоффа до, до Москви, де він зустрічатиметься з російськими посадовцями та донесе до них, власне, результат зустрічі у Саудівській Аравії, та очікуватимуть якусь відповідь вже від Росії. Власне, знаємо ми, що Стів Віткофф був дуже залучений в переговорний процес щодо мирних перемовин між Україною та Росією. Це спеціальний представник Сполучених Штатів з питань Близького Сходу. Коментував також державний секретар США Марко Рубіо з цього приводу, що Україна хоче перш за все довгострокової безпеки, і він відзначив, що питання насправді стосується стримування та чи може Україна створити достатній стримуючий фактор для у випадку майбутньої агресії Росії.
Угу. Так, Олексію, ще цікаво, що я помітила з цієї прес-конференції, коли Рубіо запитала, що якщо Росія все-таки не захоче погодитись на це тимчасове припинення вогню, як будуть Сполучені Штати реагувати, він сказав, що він сподівається, що Росія погодиться, що це буде найкращим жестом доброї волі до миру, і сказав, якщо ж Росія не погодиться, ми дізнаємось, хто є перешкодою для цього миру. Ну, сподіваємося, що е, Сполученим Штатам вдасться дізнатися, хто ж є перешкодою до миру. Олексію, як реагують на ці перемовини європейські партнери? Знаємо, що однією з одним з результатів цих домовленостей є те, що Україна наполягала, щоб Європа була залучена до мирного процесу. Чи є якісь реакції в Європі?
Так, насправді вже було досить багато реакцій від європейських лідерів, були реакції від Антоніо Кошта, від а, голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн, від а, лідерів європейських країн, від Еммануеля Макрона, а, президента Франції. Зокрема, всі вони підкреслюють на тому, що це позитивний крок, бо, безперечно, переговори, які відбувались вчора у Саудівській Аравії, це позитивний крок. Вони також підкреслюють, що вони очікують залучення європейських партнерів у цей переговорний процес. Вони, звичайно, називають це позитивним розвитком. От, зокрема, Антоніо Кошта, це президент Європейської ради, він підкреслив у соцмережі X, що це позитивний розвиток подій, який може стати кроком до всеосяжного миру для України. Урсула фон дер Ляйн Президентка Європейської комісії також відзначила у соцмережі X, що Європейський Союз готовий повною мірою зіграти роль разом із партнерами в цих переговорах. І президент Франції Еммануель Макрон також прокоментував цю зустріч. Він відзначив, що тепер м'яч знаходиться на, на полі Росії. Насправді, це фраза, яку ми чули від багатьох лідерів, від багатьох коментаторів після вчорашньої зустрічі у Саудівській Аравії, що тепер рішення буде за Росією.
Угу.
Чи погодиться Росія на це тридцятиденне перемир'я і чи буде вона його виконувати?
Олексію, дякую за твою роботу. Про останні результати та реакції на перемовини в Саудівській Аравії нам розповідав Олексій Коваленко. Тим часом питають глядачі, що буде відбуватися далі. Знаємо, що цими днями має відбутися контакт американської сторони із російською стороною щодо тимчасового припинення вогню. Також мирні зусилля будуть обговорювати цього тижня на двох великих майданчиках. Це, по-перше, зустріч країн Групи Семи в Канаді, а по-друге, в четвер до Вашингтона має приїхати генсек НАТО Марк Рютте. А також питає наш глядач Тарас Пушкар, чи відмовилась Україна від ідеї будь-яких гарантій з боку США на період тридцятиденного перемир'я. Сполучені Штати від самого початку не хотіли гарантувати Україні якісь безпекові гарантії, перепрошую за тавтологію, і казали, що це буде обов'язком європейської сторони. Однак, хочу навести коментар колишнього посла США в Україні Стівена Пайфера, який записала моя колега Ірина Шинкаренко. Він каже, що зустріч делегації у Джидді була вдалою для України не лише тому, що адміністрація повернула військову допомогу та обмін розвідданими, а й тому, що крім угоди про тридцятиденне припинення вогню, сторони домовилися про продовження співпраці між Вашингтоном та Києвом щодо довгострокової безпеки України. Давайте його послухаємо.
Well, I think we'll have to see how the Russians respond to this. Uh, again, this is kind of a test.
Я вважаю, нам потрібно подивитися, як на це відреагують росіяни.
Thus far, I think over the last month, we've seen the Trump administration push the Ukrainians more than they push the Russians.
Знову ж таки, це певний тест. Поки, на мою думку, протягом останнього місяця ми бачили, як адміністрація Трампа тисне на українців більше, ніж на росіян.
Uh, now I think that there's an agreed position, an agreed approach between Washington and Kyiv.
Зараз я думаю, що між Вашингтоном і Києвом є узгоджена позиція, узгоджений підхід. Тепер подивимося, як на це відповість Москва.
Now let's see how Moscow responds.
У них є можливість відповісти позитивно, але я не впевнений, що вони скажуть так.
Uh, uh, there's an opportunity here for them to, but I think people will be very closely trying to watch to see whether Russia sticks to it.
Подивимось, що буде. Я думаю, люди дуже уважно будуть стежити за тим, чи Росія буде його дотримуватися.
Russia unfortunately does not have a good uh, record of living up to ceasefires.
На жаль, Росія не має хорошої репутації у дотриманні режиму припинення вогню. Ми бачили, що відбувалося в період між дві тисячі чотирнадцятим і дві тисячі двадцять першим роками на Донбасі.
We saw what happened between twenty fourteen and twenty twenty-one in Donbass.
Але зараз це стане викликом.
Uh, but this is going to be the challenge now.
Якщо росіяни не зможуть дотримуватися режиму припинення вогню, я думаю, це буде сигналом для Вашингтона, що росіяни несерйозно ставляться до пошуку вирішення цієї війни.
And if the Russians cannot abide by the ceasefire, uh, I think that will be a signal to Washington. Uh, I thought it was important that in the joint statement, the United States also uh, recognized other issues that had to be dealt with, exchange of prisoners of war, uh, uh, release of uh, Ukrainians detained, and in particular, return of Ukrainian children that Russia You haven't seen any indication Flexibility from Moscow.
Я подумав, важливим є те, що у спільній заяві Сполучені Штати визнали й інші питання, які необхідно вирішити: обмін військовополоненими, звільнення утримуваних українців і, зокрема, повернення українських дітей, яких забрала Росія. Не було помітно жодних ознак гнучкості з боку Москви.
Uh, just last week, Vladimir Putin said he was prepared to make no concessions in negotiations.
Лише минулого тижня Володимир Путін заявив, що не готовий йти на жодні поступки на переговорах.
Uh, I think we're gonna have to push Russia if we're serious about getting the Russians to move off of their maximalist positions to try to find some middle ground.
Я вважаю, що нам доведеться підштовхнути Росію, якщо ми серйозно хочемо змусити росіян відступити від своїх максималістських позицій і спробувати знайти золоту середину.
So it would be good if we had the negotiation going, but we should need to understand that that's gonna be a very difficult, long negotiation, and it's gonna require some very deft diplomacy, uh, including by the United States, the United States is trying to broker a long-term settlement that is both durable.
Тож було б добре, якби ми вели переговори, але ми маємо розуміти, що це будуть дуже складні тривалі переговори. Вони вимагатимуть дуже майстерної дипломатії, зокрема з боку Сполучених Штатів, якщо США намагаються досягти тривалого врегулювання, але водночас і справедливого.
Тим часом директор Євразійського центру Атлантичної ради Джон Гербст вважає політику чинної адміністрації США щодо того, що саме Україна не хоче миру, що вона є перешкодою до завершення війни. Він каже, що якщо позиція Білого дому не зміниться, то США не зможуть досягти стабільного і тривалого миру.
If the administration's objective is the one Trump set out
Якщо мета адміністрації та, яку Трамп оголосив на початку, тобто досягти стабільного чи стійкого миру, то вони роблять це неправильно.
which is to achieve a stable, sustainable peace, then they're going about it they're going about it the wrong way.
Зеленський ще кілька тижнів тому сигналізував про готовність піти на територіальні компроміси.
Zelensky weeks ago signaled readiness to compromise on territory.
Станом на сьогодні немає жодної публічної заяви високопоставленого російського посадовця, який би висловлював свою готовність бути гнучким у питанні розгортання європейських військ в Україні, а також про отримання зброї Україною як засобу стримування майбутньої російської агресії.
As of today, there is no public statement by a senior Russian official expressing their willingness to be flexible on the issue of European troops deploying to Ukraine, of Ukraine receiving arms as a deterrent against future Russian aggression. They categorically reject the things that the Trump team has put out for Russian compromise.
Росіяни категорично відкидають те, що команда Трампа висуває як компроміс з боку Росії.
And we all know that when Russia is dead set on pursuing an aggressive policy, you don't persuade them.
І ми всі знаємо, що Росія твердо налаштована на агресивну політику, її не переконаєш, надсилаючи повітряні поцілунки.
And we all know that when Russia is dead set on pursuing an aggressive policy, you don't persuade them by blowing kisses in direction.
Аби їх переконати, треба змусити їх платити за непоступність.
Ever since the Putin-Trump phone call on February twelfth, the administration has acted as if Ukraine is the problem and not Russia.
З моменту телефонної розмови Путіна і Трампа дванадцятого лютого адміністрація поводилася так, ніби проблема в Україні, а не в Росії.
That's a way to make sure you do not get, in six months, a deal which will bring stable, sustainable peace.
Це прямий шлях не отримати за шість місяців угоди, яка принесе стабільний і стійкий мир. На даний момент адміністрація цього не зрозуміла.
At this point, the administration has not yet understood it.
Я сподіваюся, що вона зрозуміє та, відповідно, відкоригує свою політику.
I'm hoping that it will and adjust its policies accordingly.
Тим часом питає наш глядач, чи стало таємною умовою переговорів зобов'язання України вийти з Курської області. Бачимо просування росіян на Курщині, але також мій колега Андрій Борис спілкувався із експертами Інституту вивчення війни, і вони говорять про те, що Росія просувалася на цьому напрямку стабільно ще із осені, хоча, звісно, кажуть, що ем, перерва в обміні розвідданими вплинула на те, як ем, Україна змогла захистити себе від російських атак протягом, ем, протягом цього періоду. Давайте послухаємо.
The main thing that most immediately affected the Ukrainians on the front line was the Intelligence sharing, actually, um, because maybe not for tactical distances, but for operational distances, operational applications, the American intelligence sharing is very important.
Обмін розвідданими – це те, що найбільше вплинуло на український фронт. Це мало вплив на удари не на тактичних відстанях, а на оперативних. Обмін розвідданими Сполучених Штатів дуже важливий. В українців, звісно, є «Хаймарс», але без розвідданих, без даних динамічного націлювання користуватися цими системами дуже складно.
The Ukrainians, of course, have HIMARS, but handlers missiles, but um, without the intelligence link, without the dynamic targeting data, it's very challenging to use those.
Ми бачили повідомлення про те, що українці стріляли з «Хаймарс» протягом останніх кількох днів без даних американської розвідки про націлювання, і самі по собі удари були набагато менш ефективними.
We've seen reports that the Ukrainians, they have HIMARS, they've been using HIMARS over the past couple of days without any American intelligence targeting data.
Я також додам, що це також послабило парасольку протиповітряної оборони України, причому не на лінії фронту, а на російські удари великої дальності.
But um, the strikes become less effective um, by themselves. Um, so that's actually quite important, and that made Ukrainian fire less effective.
Перші два дні після того, як призупинився обмін американськими розвідданими з українцями, українська протиповітряна оборона, за даними ве пе ес України, не перехопила жодних російських балістичних ракет.
You know, the tactical distances up to thirty kilometers. The Ukrainians have a very good tactical reconnaissance by drones and intelligence further out, bigger distances, thirty kilometers, as far as strikes.
Як правило, українці частково успішно перехоплюють балістичні ракети, але після того, як обмін розвідданими було припинено, була одна ніч, коли коефіцієнт перехоплення становив нуль перехоплених ракет.
Um, I'll also note that it degraded Ukraine's umbrella. It's not the front line, but the long-range campaign.
Детальніше про тему того, що відбувається на Курщині, зокрема про просування у Суджі, ми будемо говорити вже завтра і післязавтра. Готуємо для вас коментарі американських експертів на цю тему. Підключайтеся. Друзі, переходимо до останньої теми на сьогодні. Будемо говорити із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою про те, як американські законодавці оцінюють переговори, які відбулися в Саудівській Аравії, ну і також про те, як вони оцінюють можливий візит президента Володимира Зеленського до України. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Марія.
Отже, як відреагував Конгрес на перемовини в Джидді?
Загалом є речі, на яких сходяться республіканці і демократи, є речі, в яких вони розходяться. Якщо до того, на чому наголошували представники обох партій, з якими я говорила, то вони здебільшого сходяться на тому, що це були, були позитивні результати перемовин у Джидді, що вони є позитивними як для України, так і для Сполучених Штатів Америки. Водночас демократи наголошують, що коли йдеться про зупинку вогню, то в першу чергу це залежить не від Києва, а від Москви. І вони сподіваються, що Дональд Трамп продовжить перемовини з російською стороною і чинитиме такий самий тиск на російську сторону, який він чинив останні кілька днів на українську сторону, наголошують демократи. Щодо е, зняття ці, цієї паузи, зупинки, надання допомоги Україні та обміну розвідданими, демократи наголошують, що цієї зупинки, цієї паузи не мало би бути е, і, і, і до того, тобто, що її не мало би існувати в принципі, тому що вона призвела до суттєвих негативних е, ситуацій на полі бою в Україні.
Угу.
Водночас обидві партії сходяться на тому, що війну треба завершувати і завершувати її треба перемовинами. Пропоную послухати.
Yeah, I'm very encouraged the parties have reached
Я дуже радий, що сторони досягли згоди. Президент Трамп вирішив розморозити надання розвідувальних даних та зброї, що дуже важливо, а Зеленський погодився на припинення вогню. Отже, все рухається дуже позитивно.
Next step, at some point, The Trump, the Trump administration is gonna.
Я сподіваюся, що наступним кроком адміністрація Трампа змусить Путіна та росіян погодитися на щось у рамках цієї угоди. Бо зазвичай домовленості про припинення вогню вимагають поступок з обох сторін. Він дуже сильно тиснув на українців. Припинення обміну розвідданими було шокуючим і непродуктивним з точки зору сигналів, які ми надсилаємо Росії. Тож я сподіваюся, що адміністрація Трампа почне звертатися до Путіна та Росії, посадить їх за стіл переговорів і переконається, що вони підуть на певні поступки, які будуть раціональні і вигідні українському народу.
For three years now.
Останні три роки світ надіється на припинення вогню. Вже було забагато вбивств та руйнувань в Україні і в Росії. Отже, це дуже, дуже позитивний результат. І я дуже пишаюся держсекретарем Рубіо та радником з нацбезпеки Майклом Волцем. Вони обидва чудові люди, і вони добросовісно ведуть переговори. Тож, перш за все, я дуже вдячний за припинення вогню. Ми зможемо побачити менше загиблих молодих чоловіків і жінок, які на цьому етапі гинуть без жодної причини. Я з нетерпінням чекаю на постійне вирішення. Як це буде виглядати, ми дізнаємося найближчим часом.
Of the aid and the intelligence sharing that.
Зупинки допомоги та обміну розвідданими взагалі не повинно було бути. Цієї паузи ніколи не мало статися. Цей крок мав реальні життєві наслідки для українців, які борються за свою свободу, за демократію та національну безпеку. Позитивно, що адміністрація Трампа скасувала це. Усе повинно закінчитися шляхом переговорів. Я часто казав, що бійня цієї війни має зрештою закінчитися мирною угодою, але ми повинні розуміти, що Владимир Путін – агресор. Саме він почав цю війну, і він може її закінчити, вивівши свої війська. Тому ми подивимося, чи може адміністрація змусити його сісти за стіл переговорів на умовах, вигідних для Сполучених Штатів та України.
Ultimately, we do want to get to a peaceful resolution and solution in Ukraine, and part of that is a diplomatic process.
Зрештою, ми хочемо досягти мирного вирішення в Україні, і частиною цього є дипломатичний процес.
And so we want to continue these talks.
Тож ми хочемо продовжити ці переговори.
We want to make sure that we have an open and broad dialogue uh, with Ukraine.
Ми хочемо переконатися, що у нас відкритий і широкий діалог з Україною.
And so uh, I would encourage our administration to continue those talks with Zelensky.
І тому я закликатиму нашу адміністрацію продовжувати переговори із Зеленським.
Absolutely.
Це однозначно.
Чули також від Дональда Трампа, що він не проти, щоб Володимир Зеленський повернувся до Вашингтона, зокрема, щоб підписати угоду про надра, яку зараз обговорять. У нас залишається близько двох хвилин. Як реагують на такий можливий візит законодавці?
Тут дуже цікаво, тому що тут розходяться а, думки всередині республіканської і демократичної партії. Одні кажуть, що а, так, потрібно, щоб Зеленський повернувся і перезавантажив ці відносини. Інші кажуть, що зараз перемовини краще нехай ведуться на нижчому рівні. А інші кажуть, що, що немає значення, як будуть вестись ці перемовини, якщо будуть досягатися угоди. І найважливіше, щоб угод досягали. Пропоную послухати.
I think with the reported
Щодо результатів зустрічі у Джидді, ми маємо іще подивитись, як розвиватимуться події. Поки що усе виглядає дуже добре. Чи повинен Зеленський повернутися до Білого дому? Я думаю, що в Джидді вони мають більше успіху.
Forward. I think the next step will be for
Наступним кроком буде, можливо, повернення президента Зеленського у овальний кабінет для підписання угоди про економічну співпрацю. А вже після цього усе залежатиме від Путіна. Тоді Зеленський зробить усе, що в його силах, і подальші кроки залежатимуть від Путіна, чи він захоче миру в регіоні.
It would be wonderful.
Було б чудово, якби президент Трамп запросив президента Зеленського повернутися до Білого дому. Я думаю, президент Зеленський скористається цим шансом. І я сподіваюся, що вони матимуть можливість перезавантажити розмову, аби рухати Україну та регіон до миру.
Катю, наш глядач Amazing Johnny також питає, чи правда, що в новому бюджеті США не передбачено жодного центу для України. Я нагадаю, що вівторок ввечері Палата представників, де більшість зараз становлять республіканці, ухвалила законопроєкт, який повинен допомогти запобігти припиненню роботи уряду, який міг статися вже цієї п'ятниці. Про те, що буде далі з цим законопроєктом, чи вдасться уникнути шатдауну, припинення роботи уряду, та про те також, що передбачено в цьому новому бюджеті США для України, ми з тобою поговоримо вже в наступній програмі «Час тайм» о двадцять другій. Закликаю наших глядачів приєднуватися, дивитися і також читати статті Катерини Лісунової з Конгресу на сайті «Голосу Америки Українською». Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що нас дивилися сьогодні Київ, Рівне, Трускавець, Вінниця, Кременець, Дніпро, Кароліна, Запоріжжя, Стрий та Буча, ще багато інших міст. Бачу всі ваші коментарі, бачу ваші запитання. На що встигаємо відповісти, на, на ті питання відповідаємо. Дякую вам за вашу довіру. Залишайтеся з «Голосом Америки». На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.